Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Що ж, давайте поговоримо про ситуацію коротко на фронті. Є повідомлення від DeepState про те, що росіяни, ймовірно, повністю захопили Курахове. Якщо це справді так, що це може означати, куди підуть резерви звільнені російські після цього?
Ну, перш за все, питання Курахівське не вирішено, про це навіть самі росіяни не заявили. Так, дійсно, питання Курахове досить складне, але ми розуміємо, що для них важливо, як я завжди наголошував, ну, звичайно, що військова операція по зайняттю Курахового для них мала значення, але для них набагато важливіше було повністю взяти під контроль Курахівське водосховище і Курахівське ТЕЦ. І, власне, перерізати логістику Збройним силам на Курахівському напрямку. І ми бачимо, що і зараз вони намагаються, власне, продовжувати військову операцію в сторону Константинополя. Вони намагаються все-таки перейти дамбу чи взяти повністю під контроль в районі Тернів, Старих Тернів, і вони намагаються взяти під контроль ділянку фронту, власне, в районі Сухі Яли, там Константинополь, Андріївка, оцей його напрямок. Тут хочуть і намагаються просуватися, власне, по руслі річки Вовча. Для них важливо перекрити оцю дорогу з Запоріжжя в Донецьк, а яка підтримує військовий гарнізон. Ну, вона не є вона є одна з базових, але це не є одна як дорога, але вона є одна з базових, власне, по поставці Збройних сил екіпіровкою, озброєнням, особовим складом підтримки, власне, на Курахівський і Времівському напрямку. Бо це теж варто на цьому наголошувати. І зрозуміло так, що зараз росіяни там, між іншим, ввели навіть свіжі сили, чи вірніше не так, провели ротацію по свіжих силах. Зараз все, що вони могли з максимуму натягнути, натягнули на Покровський і Курський і Курахівський напрямок. Там приблизно, якщо ми беремо Курахівський і Покровський, то приблизно там, ну і Времівський це понад 150 тисяч уже особового складу там на цьому напрямку. Ну, але з другої сторони розуміємо, що це той максимум, який вони змогли там задіяти. Звичайно, вони потім частину військ, якщо їм вдасться повністю вирівняти Курахівський виступ, рухатися на Покровський. Перш за все-таки Покровський напрямок для них буде зараз базовим і цільовим, бо це політичне питання, і вони намагатимуться, якщо навіть не атакувати в лоб, то знову ж не стільки охопити по флангах, хоча теж задача стоїть міста, але в них стоятиме завдання перерізати власне логістику до Покровська, так би мовити, з великої України, або намагатимуться відрізати логістику, власне, міста від шляхів поставок озброєння під сил оборони, які знаходяться на цьому напрямку. Зокрема, вони це будуть, напевне, намагатися розширити плацдарм на західному фасі міста Покровський, будуть але на східний навряд чи їм там легко вдасться, бо крім Покровська там є ще Мирноград, і це велика територія, Миргород, перепрошую, і це їм далеко не настільки легко і просто буде на цьому напрямку, власне, розширювати свої наступальні дії. Ну, але будемо бачити.
Пане Іване, ще одна тема, яку хотів заторкнути. У нас не так багато часу, правда, лишається. Це питання мобілізації. Сказав прем'єр-міністр Шмигаль, що в Україні від мобілізації заброньовано до 950 тисяч людей. Така цифра. Чи це забагато, чи це замало, ми не знаємо. Очевидно, що якісь люди точно потрібні для критичних інфраструктур. А з іншого боку, стосовно мобілізації, я от сьогодні вже цитував, ще раз зацитую свого доброго знайомого Сергія Огородника, який з перших днів пішов добровольцем, воює. І от Сергій тут просто пише про те, що, ну, от конкретні приклади каже, прийшли люди з мобілізації, один сердечник зразу приступ ще на базовій підготовці, другого взяли з трьома неповнолітніми дітьми, нашу везли, незрозуміло, все одно ж людина зараз повернеться. Ну, все одно довезли аж до військової частини. Другого такого самого взяли, що мама інвалід якоїсь там першої групи, ну теж без сенсу було, але все провели, навіть без АВП, ну, потім все одно відпустили. Ну і каже, і багато всяких наркоманів, алкоголіків, просто слабких людей. І все це до того, що він каже, що слухайте, а де ті всі накачані молоді люди, яких на вулицях насправді маса спортивних, тітушкоподібної зовнішності, чому їх не привозять ТЦК? І він каже, що давайте змінимо план. Не кількість людей, яких привезли в ТЦК, а якість людей. Скільки з них реально якісні бійці, врешті-решт. Чи це взагалі теоретично можливо?
Це дуже риторичне питання. Річ в тому, що набирати мають людей, коли в них мінімум обмежень. Якщо ви щойно згадали про бронювання, 950 тисяч. Ну, ми знаємо, що скандал був вибухнув про просто хаотичне бронювання, коли набронювали 1,5 мільйона. Ну, 550 тисяч, я так зрозумів, броні позбавили. Ну, напевно, що продовжується аудити, це там якусь кількість. От маємо джерело, де можна черпати з уже не вічно броньованих.
Другий момент – це серйозний аудит має бути навчальних, особливо вищих навчальних закладів, де маса студентів-переростків, де видавалися просто хаотично довідки про те, що вони аспіранти, студенти денної форми навчання, а по базах університетів вони не проходять, хоча довідки про це були. Другий, третій момент – це все-таки дійсно той перегляд тих самих різних МСЕКів, ВЛК, так, де просто масово з'являлися різні особи з інвалідністю, як ви кажете, накачані, і хоча, знову ж, людина, якщо доглядає за собою, це не зле. Питання, що це закопані таланти, це інше питання. Величезна кількість різних доглядальників і підтримщиків і так далі. Велика кількість неймовірних членів громадських організацій, які зуміли довести право бронювати своїх людей, начебто вони є критично важливими для української держави. Я взагалі був в шоці, коли виявилося, що виявляється, громадські організації можуть бронювати. Ну, але історія така. Тобто джерело невичерпне є. Третій момент – це все-таки маємо дійсно говорити про те, що мають бути критерії відбору. І п'яте, це найбільш важливіше, навіть оті, як ви перерахували всі категорії людей, які непридатні, але потрапляють, це не є все-таки, скажімо, 100% контингент, який призивають, чи навіть 50% контингент, який призивають у Збройні сили. В силу різних причин. Це теж треба про це говорити, через те, що є з однієї сторони намагання виконати плани, з другої сторони привести таких людей дійсно на навчальний центр, і там його відбракують, але як то завдання виконано, але комусь не прийнялося, це факт. Це теж є проблеми, але це не ті проблеми, якими можна обґрунтовувати питання непризиву чи не мобілізації громадян. Краще проводити відсів, аніж на цьому акцентувати, що всіх поганих можуть призвати, взагалі не потрібно призивати. Бо ті факти, чи ті люди, які там мають наркоалкозалежність, чи вони мають статуси, які були десь проігноровані на етапі їхнього забору, це є факти, про які ми бачимо, вони є кричущі, чи навіть факти, про які ми можемо говорити. І а чому ми про них говоримо? Тому що вони резонують на загальному фоні картини мобілізації. Тут так, це дійсно, тут варто не перегинати палицю в ту чи іншу сторону. Варто розуміти, що коли масова мобілізація, дійсно потраплятимуть люди, які не відповідають цьому, але з другої сторони для того є Комісія на комісії, яка доганяє комісію для того, щоб перевірити комісію, яка тікає, умовно кажучи, ну так утрірую, у нас є безліч, які мають власне завдання для того, щоб на різних етапах відбору відсівати таких людей і притягати до відповідальності тих, хто власне їх приводить. Але знову ж тут, я повторюсь, тут потрібно розуміти, що при масовості мобілізації будуть такі ситуації. Але якщо почати дуже-дуже-дуже-дуже так уважно, скрупульозно до кожної крапки коми підходити, це може ще гірше загальмувати мобілізацію, ніж вона є. Якщо вдасться дійсно ефективно попрацювати з цими категоріями, які я називав перше, що від вічно броньованих до вічних студентів, від вічних доглядальників до вічних турбувальників і діячів, то я думаю, що є звідки набирати і є куди призивати людей. Важливо, щоб мінімізувати зловживання ухилення від військової служби. Третій момент, чи вже навіть якийсь сьомий, напевне, так, насправді проблема в самому суспільстві. 22-23 рік – символ захисника, хороший воїн, хоробрий, який б'ється на фронті проти росіян, доброволець, недоброволець, мобілізований, але свідомий. І йому допомагає, підтримує його волонтер, державні інституції, які там в силу різних обставин не функціонують, то вони не заважають. Зокрема, там політики, законодавчий орган, якщо і приймає рішення, то, по суті, ті, які необхідні. Ну, там ходять депутати, жаліються, що вони не можуть десь там заробити, це їхні проблеми. 23-го середина, 24-й рік у суспільстві сформувався новий образ правильного в лапках чоловіка. Це ухилянт, який має тікати, який перебуває в розшуку, але якщо його хочуть затримати, зразу збіжиться десятки екзальтованих бабусь, які будуть його рятувати. Всюди залитий буде контент про те, що знущалися з бідного хлопця. Я знаю, що доходило до казусів, коли поліція затримувала наркодилера, а його бігали рятувати, бо казали, що це ТЦК. Ну, це вже просто переходить в якусь шизофренію. І, звичайно, що на війні починає набирати образ героя, це є СЗЧшник, якому дають теж медіа-майданчики, якого починають всі жаліти і розуміти, особливо, якщо він там обґрунтовує, що всі були злі, погані, а він найкращий. Якщо він там висуває якісь ультиматуми, не розуміючи подій, його вже цитують, банерами заклеюють. І це дає загальний суспільний резонанс. Якщо йде підміна понять, чи підміна відповідальних людей, чи невідповідальності за Нині так і воно відбуватися. На жаль, то й це є проблема мобілізації, на це впливає.
Ну, наше завдання, принаймні, піднімати ці проблеми для того, щоб вони не замовчувалися, тому що вони точно впливають на загальну ситуацію в країні і на фронті, звичайно.
Ну,